Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як самостійно розплести комплект вдома з мінімальними втратами волосся і максимально збереженими нервами. Погнали! Отже, нам потрібно манікюрні ножнички або швадський розпорювач. Такий, що ось там, де я нігтиком показую, там ріжуча кромка, смітник. І погнали! Коли я розплітаю клієнтів або розплітаюсь сама, не знімаючи все це на відео, мені набагато зручніше починати розплітати від шиї і поступово піднімаючись вгору. Але зараз я буду все це робити на камеру, тому починаю з перших кісок заготовок над обличчям, над чолом. Отже, ми маємо заготовку, приплетену до голови своїм волоссям. Своє волосся у нас іде спочатку при корені щільніше заплетено, потім може бути вільніше, і внизу воно переходить в місце, де є обмотка. Нам потрібно ось оцей бік, де є маленькі поворотики, маленькі вузлики, розрізати. Нам потрібно розпорювач або ріжучу частину ножиць завести в ось оці малесенькі поворотики і розрізати. Головне розрізати знизу, бо там основна точка кріплення, і коли ми його розріжемо, нам буде легко звільнити своє волосся з обмотки. Після того, як ми розрізали край обмотки, ми її можемо буквально стягнути або розплести пальчиками, після чого поступовими рухами, отак протягуючи наче вниз, ми починаємо розпутувати обмотку вже зі свого волосся. Там також може бути невеличкий шматочок канікалону, але він спокійно випаде, коли ми доплетемо, зовсім його розплетемо. Розплели, розплели швиденько доверху. Процес досить медитативний. Якщо ви схильні до монотонної роботи, яка вимагає дрібної моторики, вам буде нескладно. Коли ми виймаємо, вже розплели зовсім, у нас заготовка вийнялась, ми пальчиками отак розбираємо в сторонки місце при корені. Це важливо, бо там завжди є трішечки, наче такого забитого волосячка, бо там збираються всі залишки мила, шампуню, поту і всього-всього-всього. Ще раз наголошую на місці, яке нам потрібно розрізати. Нам потрібно розрізати ось цю малесеньку кромку поворотиків канекалону. Якщо ви заплетені якісно, свого волосся там немає, тому якщо ви будете розрізати тільки оці поворотики, ваше волосся лишиться цілим і неушкодженим. Надзвичайно важливий момент. Якщо у вас волосся коротке, вище плечей, воно у вас не ушкоджено, то ви можете, звичайно, брати, виплітати заготовки, а потім все разом вичісувати. Але якщо у вас довге волосся, Дуже пористе волосся, ушкоджене освітленням, фарбуванням або якимось іншими хімічними чи термічними впливами. Будь ласка, розплітайте і вичісуйте кожну заготовку окремо. Тобто ви виплели одну заготовку, попередньо її можна змочити просто водичкою, щоб воно стало вологим, від вологи волосся легше ковзає, розтягнули пальчиками ось це, що воно збилося прикоренями, і одразу ж все ретельно вичесали. Завдяки тому, що ви вичешете кожну базу окремо, ви собі набагато, набагато полегшите процес миття голови і розчісування. Взагалі, чому ми вичісуємо так багато волосся? Тому що волосся випадає в людини, в здорової, в нормі щодня від 100 до 150 волосинок. В середньому беремо 100. І от ви проносили 2, 3, 4 тижні, 6 тижнів, 8 тижнів свій комплект, і кожного дня з цих 8 тижнів у вас випадало 100 волосинок, але ви щодня не розчісувались, і тому ці волосинки відділялися від шкіри голови, але лишилися вплетеними, приплетеними до заготовки. Якщо ви підете, просто розкладете комплект і підете мити голову, оці всі волосинки, які відділилися від шкіри голови протягом попередніх декількох тижнів, вони просто можуть збитися в колтун в процесі миття голови. Розбирати колтуни дуже боляче і дуже дорого. Тому, будь ласка, розчісуйтесь, розчісуйтесь і ще раз розчісуйтесь після розплетення перед миттям голови. Також помічними для розчісування, полегшення розплетення, особливо якщо ви переносили комплект, можуть бути спреї для легкого розчісування. Будь-який. Є спеціалізовані, на яких написано спреї для розпутування волосся, є спреї в будь-яких брендах, на яких написано для полегшення розчісування. Всі ці штуки можуть бути хорошими для того, щоб полегшити розчісування. Також полегшити розчісування при митті голови можна старим древнім способом, який по-модному називається ковошинг. Тобто ми спочатку мочимо волосся, точніше не так, ми спочатку розчісуємо волосся як можемо, потім мочимо волосся, наносимо пригоршнями кондиціонер на всю довжину волосся, включаючи шкіру голови, і починаємо спочатку пальчиками розпутувати, а потім і гребінцем прочісувати все волосся. За рахунок того, що волосся не просто мокре, а все слизьке від кондиціонеру чи маски, яку ми нанесли, воно набагато легше розчісується, вичісується і розплутується, і при цьому не травмується, тому що, по суті, захищене ось цими силікончиками і плівкоутворюючими на масці.
Якщо резюмувати всю цю історію, то у нас є два основні правила. По-перше, обережно розрізати місце обмотки на піввісімки, щоб не обрізати своє волосся, і дуже ретельно розчесатися перед тим, як мити голову після розплетення. Я думаю, варто звернути увагу на те, що голову після розплетення потрібно дуже ретельно промити. Якщо ви користуєтесь, у вас є в домашньому вжитку пілінгу або скраби для шкіри голови, обов'язково їх використовуйте, це буде на користь. І також буде на користь якісна тривала витримка маски на полотні волосся для того, щоб наживити його і наповнити після того, як ви його місяць не чіпали. Сподіваюся, відео було корисним. Якщо маєте додаткові питання, задавайте, звертайтесь до мене в будь-яких соцмережах, я по мірі можливості відповім. Дякую за перегляд!